Фух, з чого почнемо? Можливо, з того, що на каналі ролики виходили шість місяців тому? Ні, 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 не сьогодні. Можливо, з цього? О боже, краще б я цього взагалі не показував. Ми зареєструвались на всеукраїнський міжстудентський турнір по кс два, плей-офф стадія якого відбувалася у Львові. І як ви могли зрозуміти, ми пройшли кваліфікацію і зараз вирушаємо на поїзд до Львову. Довго затягувати не хочу, let's go! Тупо дощ і нічого не видно. Сумніваюся, що мене хоч трохи видно. Тут ноль освітлення на вулиці. Тупо ноль. Вайб, вайб. Включив спеціально для вас фонарик, щоб... Ох. Паде дуже сильний дощ. Відчуваю себе просто як в Outlast якомусь. От прямо один в один не хватає камери нічного бачення і якихось ублюдків за вікном. Сьогодні ми побуваємо в заброшеній школі Івано-Франківської, ліцеї номер десять. Оу, oh, yes! Ходять слухи, що тут. Ходять слухи. О, пробач мене, мамо, якщо побачиш це відео, тут таке болото, що ну його в жопень, на що я сюди пішов. Окей, от і фінішна пряма до А Т Б. Камера цього не передає, проте отакий вайб, коли ти ходиш, все виключене, окрім під'їздів, чуть-чуть підсвічених на першому поверхі фонариками. Камера це не передає, проте це так красиво виглядає. А тебе і там уже стоїть Роман. А там стоїть наш Мерседес, який нас чекає. Я не знаю, що ти чекаєш, Роман. Там тепліше в Мерсі. Ну ладно, хер з тобою. Ай, красота. Неописуємо. Що там? Як настроєння?
Нічого? Заряжен.
Заряджений? Я розряджений час.
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Маньяк вийшов. Темними перевулками. Пан Мирослав приєднається до нашої компанії. На той рюкзак, ніби ти в похід, похід якийсь зібрався. Ай.
Давайте там станемо.
А, тут навіс є. Прикол.
Америка сюди.
Здорово. А ти їдеш.
Я цілий рюкзак їди набрав.
Ти їдеш битися?
Я, ці- я цілий рюкзак їди набрав. Чуєш, Діма?
Труп несем вже.
Ти цілий рюкзак їди.
Ти бачиш, Марік вже в автобусі. Чекай, хоч подивись, як він буде пролазити.
Що, ти ледве виліз?
Ледве.
Є. Ти куди їдеш?
Я Болехів.
Ой, яка колонка класна, Мері.
Забув колонку, каже, їдемо назад.
О, це що, влог? Всім привіт!
Чуєш, маєш місце на колонку?
Маю, маю, бля. Каркоші візьму, бля.
Я взяв так якби якусь папочку. Ми ніби їдемо в якийсь в гуртожиток якийсь.
А кого ми ще чекаємо?
Це цікаво.
А ще когось не хватає, чи кого не хватає?
Та, іншу команду не хватає, може.
Ні.
Бойок.
Ні, ще одного не хватає.
Паша? А, да, оцей бій.
Yes, yes. Вот воно. Я там ригав.
Я думав, Спонсор нашої ігри.
О!
Кока-кола. Тут є побільше.
Родина?
Когось.
Таня, Таня шістерка. Ігор, ти як?
Скоро ригати.
Русланчик, оп.
Дай, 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 дай. Пару слів на камеру.
Ми їдемо. В поїзді на трейні.
На трені. На трені. На трені. Йоу. Я це на монтажі вирішу.
Вирізай. Е, чуєш, а яке інтерв'ю буде?
Після матчу?
Зараз? <laughs> Ми вже їдемо додому.
Ні. Діснеївський школьник.
Чуєш, Дім? На пару слів.
Ні?
Дві котлетки з цибулькою. І тако соуси.
А тако почуєш, повернись направо і сюди в дирку знімай. Йоу.
Тільки тіло просто, ні? Мерік як в зоопарку кормить просто.
Йоу.
Таке враження, ніби там зараз зонтик прикольчик зробить зверху. АФК стрім.
I got the horses in the bag. Horse stock is attached.
Може, ти в одну камінь?
У нас машиніст в команді.
Правильно? Давай було.
А тепер прикинь, перед тобою Таня ходила. Скажи.
Що?
Скажи ще раз.
Ти задохнувся.
Що за актер?
Ховається. Жовті пироги. Оригінал. Все, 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 не слюняв.
Всім привіт.
Та я один, ми домовлялися.
Я просто закліпаю один великий.
Привіт.
Я зараз включаю
Привіт.
Йоу.
трансляцію.
Прямо в
Привіт.
Привіт.
Ви якісь невеселі. Треба веселіше бути.
Chill.
Всім привіт, з вами я.
Я.
<laughs> Я не граю турнір, бо хтось мене виграв.
Ні, я не граю турнір, бо я був на шашликах, потім в Франції.
Всім привіт! Сьогодні ми їдемо в Львів своєю не командою, але в принципі я їх підтримую.
Ми беремо раунд, вона кричить на, ми брат кричить на. Ніби з батьком в дитинстві футбол дивився, питаєш, хто в якій формі грає.
Це все. Це все.
What you doing? What you doing, man? You play train? Мозок.
Ігор, як в рекламі п'є просто. А ну ще раз так сочно випий. Ще раз.
Я була зри...
Open the door. Open the door.
Я, до речі, зрозумів, на що нас блядь.
Що ти, Роман? Наш Ру- Руслан скинув. АФК стрімерша.
Наш матч довго чекати не прийшлось, тому давайте переглянемо коротеньку нарізку основних моментів.
Команди зайшли, команда ей двадцять сім і Бакалаврат уже готові. Готові розпочинати матч. Вебки підключені, фотографії завантажені. Пам'ятаю з кваліфікацій. HAisen. HAisen підходить далеко від конектора, буде приймати він вихід на Б. Мольфар біжить перший. Перший. Мольфар, бойок зайшов. Забрали Гейзена, HAisen нікого не забрав. Холок спробував то щось зробити, але Мольфар відразу поставив хедшот йому. От контртерорист він. Бачимо, що ей двадцять сім перемагають. Я... Біксбі ловить імпульса, який пробігав збоку. Біксбі попадає у Мольфара, але не вбиває його. Другий раз. Ні, це він в бойка попадав, він вбиває його. Два АВП реалізували щойно гравці команди Agents. Макуші. Флюєнт один гравець команди Бакалаврату залишається проти двох гравців команди захисту. HAisen і Макуші забирають. І це другий раунд для команди ей двадцять сім. Локес робить фраг на Флюєнті. Підкидує smoke. Локес робить фраг на Віні. Вистрибування у нього був шанс, але ну, команда Бакалаврат проходить далі, а команді ей двадцять сім я вдячний за те, що взяли участь у цьому турнірі. Зустрінемось в наступних матчах.
Отакий от недовгий був наш матч, а матч другої команди, якщо ви хочете подивитися, то дивіться за посиланням в описі, бо я не хочу розтягувати хронометраж. нуль дванадцять. Стадо пішло за, жі- за жінкою.
Я тут не местный. Рома, я...
Рома, не тільтуй, Ром. Все добре, Ром. Ну все буде добре, реально.
Я знаю.
Ну реально.
Я знаю.
Типу, не вір нікому. Ну, навіть, навіть мені, типу.
Я знаю.
<laughs> А ну, претензії свої на камеру.
Нема піц.
В форумі нема піци. А Роман без неї жити не може. Він має заїсти стрес.
Я йду подивлюсь, що там в кінці. Людина дванадцять.
Мирік любить на кінці. Ромчик, не тільтуй, Ромчик. Капець, капець імба. Я захотів познімати підземний паркінг, бо я тут ніколи не був. Any questions?
Ні, нема.
Тут прикольно. Ми ще трішки погуляли вулицями Львова, але там вже не було нічого інтересного, тож ми їдемо додому. Ромчик, ну можна на турнірі з Фортнайту повезе тобі?
Один на дванадцять буде.
До початку літа три тисячі, до кінця три п'ятсот. Запам'ятайте.
Що ще раз, ще раз.
До початку літа три ка, до кінця літа три п'ятсот. Запам'ятайте.
Який ж він зараз там ейс робить, напевно. Там конфеті, знаєш, зразу уявляю біля себе трьох дівчат файних. Видно зразу, що заряджений чувак. Що ж, дякую всім за перегляд. От такий от вийшов перший наш лан-турнір за містом. Якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк і залиште коментар, поділіться з друзями, ну це все ви знаєте, що там далі робити, you know. Всім гарного дня і зустрінемось наступного тижня. Бувай!